Уявіть собі картину: ви прокидаєтеся, варите собі каву, перевіряєте телефон, а там гроші падають з неба. Жодної офісної рутини, жодного начальника, просто дохід, який капає сам по собі. Сьогодні ми поговоримо про пасивний дохід, чи це справжня можливість змінити життя, чи просто модна ілюзія, яка працює лише для обраних. Залишайтеся, буде цікаво. Всім привіт! Мене звуть Надія і ви на каналі Креативна Фрілансерка. Я відкрила для себе фріланс 7 років тому і з того часу жодного дня не працювала в офісі. За цей час я працювала зі 100 клієнтами з усього світу у сфері маркетингу та допомогла багатьом вийти на фріланс. А перед тим, як почати це відео, я хочу пояснити, що моя мета довести, що почати працювати в інтернеті може кожен. І тому саме на цьому каналі я планую крок за кроком супроводжувати вас до омріяної цілі – фінансової незалежності. Я за вас тестую різні фішки та ідеї, збираю матеріал, аналізую тренди і викладаю вже готовий результат у відео, фактично виступаючи провідником у світ заробітку онлайн. Тож обов'язково підпишіться на канал, аби і далі мати змогу отримувати корисний контент. Пасивний дохід – це гроші, які ви заробляєте без активної щоденної участі. Зазвичай також пасивний дохід асоціюється із фразою «не міняйте свій час на гроші», при цьому маючи на увазі, як це відбувається на звичайній роботі. Вважається, що пасивний дохід – це коли ви один раз зробили щось, наприклад, написали книжку, купили квартиру під оренду, створили YouTube канал або інвестували в акції, а далі це джерело приносить дохід знову і знову. Багато з цього я пробувала або вивчала про це інформацію, тому в цьому відео буде багато мого власного досвіду. Фраза «не міняйте свій час на гроші» звучить круто, особисто з вуст фінансових гуру. Вона ніби обіцяє свободу, багатство і життя без будильника, але якщо копнути глибше, усе не так однозначно. Цей заклик часто подається як універсальна істина, мовляв, якщо ви працюєте за гроші, обмінюєте години на зарплату, ви програли гру, ніби це для бідних, а багаті люди купують час. У реальності ж більшість людей, включно із лікарями, юристами, інженерами, підприємцями, усе ще продають свій час і нічого поганого в цьому немає. Так, є межа в добі лише 24 години. І так, якщо ви не можете працювати, ваш дохід може зникнути. Але це не означає, що робота – це пастка. Навпаки, для більшості з нас саме робота – це стартовий капітал. І якщо правильно із цим розпорядитися, це і є найкоротший шлях до можливості створити пасивний дохід. Правда в тому, що ми завжди обмінюємо час на гроші. Питання лише в тому, наскільки вигідно ми це робимо. Ідея не в тому, щоб повністю уникнути цього обміну, а в тому, щоб підвищити вартість своєї години, можливо, через ваші навички, досвід, освіту або бізнес. І вже потім ви можете грамотно інвестувати свій дохід у щось більш пасивне. Тож пасивний дохід – це просто один із способів роботи, але це така сама робота.
Реальність така: пасивний дохід – це зовсім не магічна кнопка заробити гроші, нічого не роблячи. Так, у цьому є свої переваги. Це свобода вибору, коли працювати і над чим, можливість бути незалежними, поєднувати кілька проєктів, займатися справою, яка приносить вам задоволення, і водночас мати потенціал заробітку більше, ніж у межах звичайної заробітної плати. Але є і інший бік. Щоби це спрацювало, на початку доведеться інвестувати або час, або гроші, або й те, і інше. Є ризики, велика конкуренція, зміна попиту, юридичні тонкощі. Крім того, пасивність такого доходу часто перебільшена. Підтримка процесів потребує регулярної уваги. І нарешті, багато хто просто недооцінює, скільки зусиль усе це може вимагати, особливо на старті. Реальність така, що провалів або історій, де все виявилося складніше, ніж очікувалося, більше, ніж достатньо. І у сьогоднішньому відео ми якраз і будемо розбирати детально реальні способи такого онлайн-заробітку. І, до речі, про всі інші способи я також розказувала у своєму відео «Фріланс, плюси та мінуси, як почати заробляти онлайн», тож раджу його також подивитися, якщо ви ще не бачили. Почнемо з одного з найпопулярніших, мабуть, способів онлайн-заробітку – дропшипінгу. Якщо коротко, це модель бізнесу, в якій ви продаєте товари, не маючи їх на власному складі. Коли клієнт щось замовляє, ви передаєте це замовлення постачальнику, і той вже надсилає товар напряму клієнту. Ви фактично посередник, але той, хто контролює продаж і прибуток. Якщо все робити правильно, можна вийти на хороший дохід. Це дає свободу у виборі ніші, масштабування і результат не залежить напряму від того, скільки годин ви працюєте, на відміну від фрілансу, наприклад. Але реальність значно складніша, ніж часто обіцяють ті, хто просуває курси про дропшипінг. У них, як правило, є фінансовий інтерес. Тут є стартові витрати на сервіси, дизайн, доставку, підбір товарів. Якщо ви новачок, легко припуститися помилок, бо чіткої інструкції немає. А ще, щоб продавати, потрібен трафік. Найчастіше він платний, а це означає, що витрати можуть бути величезними і прибуток не завжди вражаючий. Умовно, можна витратити 500 тисяч, щоб заробити 510. Друге – афіліативний маркетинг. Це коли ви заробляєте комісію за те, що рекомендуєте чийсь продукт або послугу. Хтось купує, ви отримуєте свій відсоток. Жодного власного товару, жодної логістики, лише посилання і переконливий контент.
Це реально може стати джерелом пасивного доходу, особливо якщо ви вже маєте аудиторію. Можна інтегрувати у блог, YouTube, Instagram, TikTok. До того ж, для старту не потрібні фінансові інвестиції. Але найбільший виклик тут – це трафік. Без аудиторії ваші посилання просто ніхто не побачить. І не так легко будувати довіру, якщо ваша вся присутність онлайн виглядатиме як суцільна реклама. Плюс доходи часто нестабільні. Сьогодні є, завтра вже нема. Все залежить від платформи, від попиту, від алгоритмів. І ще момент. Багато курсів чи гайдів з афіліативного маркетингу продають це як легкі гроші, але насправді це теж робота, складна і досить кропітка. Контент треба постійно оновлювати, продукти перевіряти, тренди відслідковувати. Тобто так, це може бути прибутково, але пасивним воно стає далеко не одразу. До того ж, багато іноземних блогерів, наприклад, додають до своїх відео посилання на Amazon чи eBay, але в Україні ці платформи не дуже популярні для придбання товарів. Тож це ще один виклик – працювати на іноземну аудиторію. Також я сама додавалася до афіліативних програм, і це дуже складно отримувати кліки та продажі з власних посилань. Наприклад, я зареєстрована у афіліативній програмі від AliExpress. Колись я побачила TikTok про один зі способів легкого заробітку і вирішила спробувати, чи дійсно це працює. У відео йшла мова про те, що треба просто копіювати картинки з AliExpress, публікувати їх на Pinterest, додавати свої афіліативні посилання і отримувати відсоток із продажу. Звучить просто, і я навіть десь тиждень пробувала це робити, але знову ж таки зіткнулась із проблемою недостатнього трафіку. У мене не такий прокачаний Pinterest, який має сотні тисяч охоплень, тож всі мої старання були марні. Але чи можна вважати, що цей спосіб заробітку не працює? Звісно, що ні, просто на це треба витратити дуже багато часу і навіть грошей для того, щоб це почало працювати. Я знаю, що в Україні є блогери, які, наприклад, ведуть телеграм-канали зі знахідками із AliExpress того ж самого. І саме на афіліативних посиланнях вони і заробляють. Так само ви можете зробити про якийсь товар віральне TikTok-відео, додати на нього власне посилання та отримувати відсоток із продажів. Питання лише в тому, скільки часу у вас займе те, щоб TikTok, звісно, став віральним та дійсно приніс вам дохід. Наступне Print on Demand. Це коли ви створюєте власні дизайни, завантажуєте їх на платформу типу Printify, а далі все відбувається автоматично. За вас все надрукували, відправили і ви отримували прибуток.
Продавати можна на Etsy або навіть через свій сайт чи Shopify. І якщо ви дизайнер або ілюстратор, то це дійсно прикольно бачити, як ваша робота з'являється на чиїхось футболках, чашках чи сумках. Стартувати відносно легко, не потрібно вкладатися у друк чи зберігати свій товар. Але саме у цій легкості і ховається головний виклик. Конкуренція дуже велика. Щоб виділитися, потрібно мати чітку унікальну ідею або принаймні стиль, який вас вирізняє. Інакше ваші дизайни просто потонуть серед тисяч схожих. Плюс треба мати аудиторію. Etsy, звісно, дає певний трафік, але цього може бути недостатньо, якщо не розвивати соцмережі або не працювати із рекламою. Бо в реальності Print on Demand – це такий самий бізнес, як і будь-який інший. Повільний старт, експерименти, тестування і помилки. І ще одне: зараз активно заходять AI-дизайни. І хоча вони не завжди глибокі чи суперунікальні, але за обсягом і швидкістю виготовлення це серйозна конкуренція з одного боку, а з іншого такий самий інструмент, який ви можете теж використовувати для власних робіт. До речі, я хочу провести власний експеримент із digital-товарами. Я хочу продавати їх на Etsy, тож підпишіться і на канал, і на мій Telegram. Я буду ділитись досвідом, коли нарешті доберусь до цього експерименту. Я до цього вже мала досвід продажу на Etsy власних фізичних товарів, але не digital, тож це буде цікаво. І, до речі, про Etsy у мене є велике відео, такий подкаст, який дуже цікавий і раджу його глянути. Фотостоки та відеостоки. Це коли ви завантажуєте свої роботи на платформи типу Shutterstock, Adobe Stock чи Pond5, і кожного разу, коли хтось купує ваше зображення або кліп, ви отримуєте відсоток. Плюс у тому, що якщо у вас вже є база фото чи відео, або ви просто любите знімати, це спосіб монетизувати свою творчість. Ви не прив'язані до клієнтів, не маєте дедлайнів, і один успішний кадр може продаватися роками знову і знову. Ще один великий плюс: сьогоднішні смартфони знімають настільки якісно, що для старту вам навіть не обов'язково мати професійну камеру. Ви можете завантажити матеріали просто із вашої галереї телефону. Особливо це стосується відео. Вертикальні ролики зараз мають велику цінність, бо бренди та медіа активно використовують їх у соцмережах. Іноді те, що ви зняли випадково у подорожі чи просто в місті, може стати комерційно привабливим. Але щоби тут виділитись, потрібно або мати справді якісний контент, або знімати щось нішеве, унікальне чи актуальне. По-друге, це марафон, а не спринт. Рідко хто починає заробляти помітні гроші із перших місяців. Треба завантажити десятки, а краще сотні файлів щодня, правильно прописати ключові слова, і лише з часом це починає працювати. Та й деякі стоки стали більш вибагливими, неякісні або банальні фото просто не приймають. Тож, якщо ви хочете, щоб стоки стали повноцінним доходом від $1000 на місяць, Це можливо, але до цього треба ставитися як до роботи і витрачати мінімум по 3-4 години на день на оновлення портфоліо і не зупинятися. Детальніше про те, як досягти успіхів на стоках, я, до речі, робила теж подкаст із чудовою гостею, тож раджу його теж переглянути. І стоки я теж пробувала особисто. Це зараз не є моїм основним джерелом доходу, але я багато знімаю різного на телефон і час від часу викладаю це на продаж та отримую певну копійку, що досить приємно. Зараз також є спеціальні сервіси, які допомагають вам автоматизувати викладання контенту у великій кількості від 100 фото за раз і більше, бо тут дійсно важливі великі, великі об'єми контенту. А ті, хто заробляє по 10-20 тисяч доларів на місяць, навіть створюють власні студії і продукують терабайти контенту. Printables і Kindle Publishing – це цифрові продукти, які люди можуть купити, завантажити і використовувати самостійно. Це можуть бути робочі зошити, планери, трекери, інструкції, гіди або ж повноцінні електронні книжки, які продаються на платформах типу Etsy, Gumroad або Amazon Kindle. Найбільший плюс в тому, що ви створюєте продукт один раз і він продається стільки, скільки треба. Все, що вам потрібно, це ідея, трохи часу в Canva чи Google Docs чи Notion, і ви вже можете запустити продаж. Kindle Publishing – схожа історія, але трохи інша платформа. Ви можете опублікувати свою книжку в електронному або навіть у фізичному форматі на Amazon. А друк і доставку бере на себе сервіс. Це можуть бути як повноцінні нон-фікшн книжки, так і гіди, мотиваційні зошити, або навіть ті ж самі трекери звичок, тільки у вигляді паперової книжки. Якщо ви бухгалтер, можна зробити гайд із податкового планування. Якщо ви педагог, навчальні матеріали. Якщо ви просто системна людина, органайзер для тих, хто ніколи нічого не встигає. Головне – це думати не про загальні речі, а про конкретні проблеми, які ви можете допомогти вирішити. І, звісно, щоб це все було англійською мовою, бо здебільшого це купують американці чи іноземна аудиторія. Але й тут так само через простоту запуску конкуренція знову ж таки дуже-дуже велика. Успіх залежить не тільки від якості продукту, а й від того, наскільки точно ви потрапляєте у потребу аудиторії і наскільки чітко вмієте донести цінність. І ще один момент. Реальна робота починається після того, як ви створили свій printable або книжку. Продається воно не автоматично. Вам потрібен або бюджет на рекламу, або аудиторія, або готовність цю аудиторію будувати із нуля через соцмережі, блог, відео тощо. Templates і Tools – це ще одна форма цифрових продуктів, які дозволяють людям заощаджувати час, систематизувати процеси або зробити щось швидше і простіше.
Templates – це готові текстові або графічні шаблони, які люди можуть адаптувати під себе. Це можуть бути CV, імейл-розсилки, презентації, social media графіка, шаблони для Canva або Notion і так далі. Tools – це різні чек-лісти, таблиці, калькулятори, які допомагають вирішити конкретну задачу. Наприклад, бюджетний трекер, контент-планер, калькулятор ціни послуг тощо. Це дуже практичний і корисний тип цифрових продуктів. Люди справді готові платити, аби не вигадувати все із нуля. І я особисто, до речі, купувала один раз шаблон для Notion десь за $6. Їх відносно легко створити, особливо якщо у вас вже є власні шаблони, якими ви користуєтеся у роботі. Продавати такі речі можна на платформах на кшталт Etsy, Gumroad, Notion Market або навіть на власному сайті. Але тут треба мати чітке уявлення про свою аудиторію і доносити, чому саме ваш продукт вартий уваги. Основна складність полягає в просуванні. Якщо у вас ще немає аудиторії, доведеться її будувати або вкладатися знову ж таки у рекламу. Часто такі продукти недооцінюють по вартості, тож важливо із самого початку правильно показати їхню цінність. Наступне – це YouTube, омріяна професія кожного школяра. <laughs> Це не просто платформа для відео, це окремий світ, де можна вибудувати цілу бізнес-екосистему навколо власного імені або ніші. І якщо підійти стратегічно, це може відкрити двері до десятків різних джерел доходу. Починається все із каналу, а далі може бути реклама, партнерські програми, спонсори, мерч, продаж власних продуктів, консультації, публічні виступи. Усе залежить від того, як ви це розкрутите. А якщо ви працюєте в чіткій, вузькій ніші, то можна отримувати дохід навіть із не дуже великою аудиторією через фріланс, афіліативні посилання чи інші програми, чи продаж цифрових продуктів. Але і мінусів тут вистачає. Зі свого досвіду можу сказати, що це дуже складна робота, і треба бути готовим працювати без жодного доходу роками. І дійсно любити цю справу. Я, наприклад, писала сценарій до цього відео до 3-ї ночі, і потім ще, і навіть не уявляєте, скільки вже сил та часу вкладено тут в цю роботу. До речі, не знаю, чи ви помітили, що я почала випускати відео щотижня, і це ще той марафон, звісно. <laughs> І ще я знаходила статистику, що орієнтовно 8% всіх каналів на YouTube мають якісь реальні доходи, і десь 15-20% доходять до монетизації, але монетизація – це дійсно дуже маленькі виплати, особливо для українських каналів. Ще один нюанс – ваш бренд – це, по суті, ви. І це робить YouTube дуже складним бізнесом, якщо ви колись захочете вийти із гри. Плюс ментальне навантаження досить немаленьке. У вас може бути наймиліший контент у світі, а коментатори знайдуть до чого причепитися. Так само ви можете спробувати стати інфлюенсером у TikTok чи Instagram і там робити не менш, ніж на YouTube.
Але при цьому навіть і немає прямої монетизації, якщо ви український блогер. І ще написання блогу – це одна із тих речей, яку можна почати робити хоч прямо зараз. Вам не потрібен сайт, купа техніки чи бюджет. Можна просто завести блог на Medium або інший сервіс і почати писати. Якщо писати регулярно і цікаво, якщо вам це подобається, то у вас може з'явитися спільнота читачів, які будуть до вас повертатися. Це ще й хороший спосіб структуровано ділитися досвідом, прокачувати мислення, а згодом і монетизувати увагу через рекламу, підписки, партнерства або власні продукти. Можна створювати тематичні блоги, наприклад, про кулінарію чи ігри, що вам подобається. Але тут знову ж таки така сама історія, як і всюди, потрібен трафік, аудиторія, реклама і може знадобитися кілька років, щоб побачити результати. Також цікавим напрямком може бути створення телеграм-каналу, в який ви можете писати пости про те, що вас цікавить, та згодом продавати рекламу на ньому. Але це вже навіть і не пасивна історія, а повноцінна робота. І ще один спосіб – це створення власного онлайн-курсу, воркшопу чи тренінгу. Якщо у вас є досвід, який ви можете масштабувати, допомогти іншим пройти шлях від точки А до точки Б, це чудовий спосіб упакувати його у такий зрозумілий, структурований формат і продавати знову і знову. Це може бути доволі прибутково, особливо якщо ви влучите в актуальну тему або нішу. Але за цією пасивністю ховається величезна кількість роботи. Щоб просто вийти на старт, треба зробити дуже багато: слайди, відео, платформа, платіжна система, продажі, маркетинг. Це може зайняти місяці праці до того, як ви взагалі отримаєте перші продажі. І ще важливо, ви маєте бути справді експертом або принаймні мати якийсь унікальний підхід. Бо якщо зробити курс, це типу просто запитати чат GPT і потім продати PDF, то таких курсів було би мільйон і вони нікому не будуть потрібні. Також не варто забувати, що продажі курсів – це не просто створив і забув. Треба відповідати на запити, оновлювати матеріали, запускати нові потоки, вкладатися у маркетинг і підтримку. А без аудиторії або грошей на рекламу пробитися буде складно. І нарешті це інвестування, бо якщо говорити по-чесному, то саме інвестиції найчастіше і мають на увазі, коли йдеться про пасивний дохід. Ви вкладаєте гроші і у кращому випадку вони приносять вам прибуток, поки ви спите. Але, як завжди, реальність трохи складніша. По-перше, чим більше суму ви інвестуєте, тим вищий потенційний прибуток, але і тим більший ризик. Тут можна дуже добре заробити, а можна і втратити. І тут немає чарівних стратегій, які завжди працюють, немає універсальних порад і тим більше гарантій. Якщо хтось в інтернеті каже, що знає точно, куди вкладати, то краще одразу ставити це під сумніви.
Щоб інвестувати усвідомлено, потрібно реально заглиблюватися, вивчати ринок, розбиратися у трендах, читати аналітику, слідкувати за новинами і постійно оновлювати свій інвестиційний портфель. Треба бути готовими як до росту, так і до падіння, і вміти тримати холодну голову, коли все валиться. А головне, це займає час, багато часу, і це все ще не поставив і забув. Це процес. А отже, навіть інвестування не така вже і пасивна справа, як її часто змальовують. У підсумку хочу сказати, що пасивний дохід – це не про легкість, а про стратегічність. Важливо знайти те, що підходить саме вам, і бути готовими вкладати час, зусилля і гроші, бо навіть найбільш пасивні формати все одно потребують активної участі, особливо на старті. Якщо це відео було цікаве та корисне для вас, не забудьте підписатися на канал та увімкнути дзвоник, щоб не пропустити нові відео. І напишіть у коментарях, який зі способів доходу вам найбільш цікавий або які ви вже пробували. Буде цікаво почитати та обговорити з вами. І якщо вам цікаво, наприклад, щоб я зняла конкретну тему якусь на новому відео, то теж напишіть. І до зустрічі у наступних відео. Па-па!